Усім привіт, з вами я, Максим, і сьогодні я буду продовжувати грати гру під назвою Minecraft Виживання. Поїхали! Так, я хочу за цю серію, частину, добудувати свій дім, щоб він був добудований, щоб я щось інше робив. Можна буде, наприклад, професії вже порозставляти. Тут в мене будуть бібліотекарі. Ну, коротше. Це ще день вже день шостий, бо просто була ніч, коли я починав вже відео. Так, треба тихіше зробити. Ну, коротше, пішов я добувати собі дерево. Прибіг добудовувати будинок. Так. Зараз ви побачите пришвидшене відео, як я буду добудовувати будинок. Ох, не виходить мене побудувати хатинку для себе. І що робити? Ладно. Побіжу поки що, щоб накопати собі піску. Що робити? Мені треба дуже багато ресурсів. Просто багато. Так, скриньку можна і положити, і положити всякі непотрібні мені ресурси. На даний момент. А, я якраз. А, ні, в мене вугілля нема. Ну так, не вистачило панелів. І що? Так. О! Останнє скло. Так. Ну, більш-менш нормальний. Одне, але мені треба якось різні ресурси використовувати. Так, треба пришвидшитись. Усе. Так. Швиденько спускаємося і лягаємо спати. Продовжуємо будувати.
Так, добудував першу половину криші. Зараз подивимося, як це буде виглядати. Ось так ззовні, а так внутрішньо. Ні, получиться красиве. Забираємо своє залізо і забираємо свої палиці, щоб зробити собі залізну сокиру, щоб рубати більше дерев і швидше. Ось тепер у нас вже є залізна сокира, і тепер вже буду починати ламати дерево. Рубати. Зараз я закину в піч пару штучок, щоб вони переплавлювалися, і насчет цього в мене було вугілля, бо мені вже надоїло, що я на дерево плавлю. Ну, давайте ми перекрафтимо це все. Ну, то багато вже сходинок я зробив. Це все мені вистачить для розробки вже до будування моєї хатинки. Ось результат, як я, ну, за сьомий день добудував. Ось скільки саженців випало з сосни величезної. Я назад посаджаю і буде у нас дуже багато дерева.
Усе, усе. Тепер я нарешті добудував. І осталось тільки оформити всередині і усе. Ну, це вже буде усе, і відео закінчиться. Бо вже я більше 40 хвилин вже витратив, використав на це відео, а ще й монтаж десь забере 15 або десь 20 хвилин. То можете рахувати, що я витрачаю на відео вообще годину або вообще півтора. І тепер можна. О, кстати, тут сюди можна додати бочки, щоб було більше місця. Але мені вже буде ліньки продовжувати знімати відео, то